Де у людей береться натхнення? Часом можете запитати ви, побачивши виготовлені вмілими руками різноманітні речі. Тернополянка Ганна Осадко натхнення черпає у природи, у погоди, у настроях та людях. Вона не може сидіти, склавши руки. Творча натура постійно потребує втілення нових проєктів. Жінка малює на склі, займається валянням вовни, робить пластилінові книжки, ляльки-мотанки. І кожного разу Ганна у пошуках нового. Зручно вмостившись на дивані, підібравши під себе ноги, з котом на прізвисько Кіт-Кіт, Ганна Осадко розповіла про свої захоплення. Не вистачає трохи тепла і весни за вікном, зізналася нам героїня. І було б тоді уже зовсім комфортно.
Твориться постійно, як не одне, то друге. У мене дуже багато різних хобі, багато рукоділля, і я його постійно змінюю, ці всі уподобання. У мене такі навіть є е, окремі ящики, там пластилін, там вовна, там шкіра, там тканина, там фарби, там скло. І мене вистачає в одному рукоділля тижня на два, тоді я цей ящик закриваю, переходжу до чогось іншого. Такий, такий кругообіг.
Цієї зими вона закінчила ліпити нову пластилінову книжку. Багато валяла сумок, брошок, прикрас, а ще було трохи скла і шкіри. Про все це художниця розповідає неквапливо і ніби згадуючи кожну мить роботи над виробами. Зміна рукоділля залежить від настрою і від пори року. Ліпити з пластиліну влітку аж ніяк незручно. Тому у таку пору найкраще робити прикраси з тонких тканин і розмальовувати скло, а її ляльки-мотанки – одне з останніх захоплень.
Я, в принципі, ну, сама навчилася їх робити, подивилася в інтернеті, як це робиться, і трошки удосконалила цю всю технологію, сама вигадала, як це все зробити, тому що це навіть не проста лялька-мотанка, а лялька-мотанка інтер'єрна, тому що вона он є така, в неї тверде дно, її можна переставляти, ставити, от, таким, навіть так переставляти. Хоча вона сама створена за всіма основами ляльки-мотанки, тут немає нічого зшитого, це все дійсно тільки, тільки змотане, примотане, але трошки удосконалене.
Ти даєш назви своїм лялькам?
Деколи даю, так.
Оці як називають?
Оця в мене царівна жаба. В неї така корона, така жаб'яча утворилася. Це взагалі вона з моїх улюблених казок дитинства про, про царівну жабу. І така вона була дуже мені схожа.
От. Це якась, я вже не пам'ятаю, як її звати всіх, в мене вже є трохи, трохи багато, якась молодичка така, вона якась більше подібна навіть не на українку, а на е, якусь, можливо, сербку, якесь щось пов'язане з, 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 ну, з, з морем Середземним. І це цікаво, тому що, наприклад, в кожного є якісь такі старовинні речі, які вже ну, не потрібні, вони вжитку. Це була, наприклад, була штора моєї бабусі, яку вона сама вишивала. І ця штора в мене не лежала, перекидалася, і тут нарешті я придумала, куди можна її втілити, дати їй нове життя цій шторі. От така вона була особлива, ця лялька для мене.
Та й на інших ляльках ти використовуєш, тобто не зовсім нові речі, так? Не зовсім такі.
Так, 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 так. А, наприклад, оця лялька, вона якраз завтра має поїхати в Київ, тому що вона брала участь в аукціоні для допомоги діткам хворим на рак. І жіночка цю лялечку викупила, і тепер ці гроші підуть на, на такий апарат для лікування хворих діток на рак.
Ганна Осадко – активна учасниця благодійних аукціонів. У соціальних мережах часто можна побачити її вироби, які є лотами, пожертвами.
Я не можу собі дозволити десь там працювати волонтером, тому що в мене немає таких можливостей фінансових, по-перше, ну, допомагати грошима армії, а щось робити руками і продавати, і давати гроші залюбки. Будь-які такі акції я підтримую.
Чудернацькі візерунки тернопільської художниці красуються на скляних виробах. Розмальовування пляшок у Ганни Осадко – хобі давнє. За допомогою спеціальних фарб та техніки вітражного розпису вона прикрашає келихи, пляшки, підсвічники.
Так, це дуже давнє моє захоплення в різних техніках, там і вітраж, і акрилові фарби, і контури. Останні пляшки я там вже з елементами шкіри. У мене кілька років тому, мабуть, років п'ять тому, може чотири роки тому, була виставка у Львові в музеї скла. І це під час Львівського форуму, коли знову і знову стають популярними там поезія, проза і так далі, я придумала зробити на пляшках твори моїх улюблених поетів. І кожна пляшка – це був якийсь вірш. Там були і, і об'єкти з тих віршів, образи з тих віршів, навіть тексти з тих віршів. І ціла це була експозиція пляшка віршів. Потім ці вся експозиція, експозиція там, там вона і залишилася в музеї скла, і там всі собі купили, або я їх пороздарювала. Ці всі.
Прикраси з вовни і бісеру варті уваги цінителю прекрасного. Застосовуючи сухе валяння, Ганна створює різнобарвне намисто, брошки, обідки. Етнічні торбинки також прикрашені вовною.
Торбинок багато є, але на базарі, як на мій смак, нічого не підходить, тому що, по-перше, я люблю великі торбини. Я така невеличка жінка, але в мене завжди <laughs> великі сумки. От. І е, я, я так, в мене було по пару років, я так от ходила з маленькою сумочкою і двома пакетами, ну це не моє, і я собі вирішила шити торбинки сама.
Мій формат великий, гарне якесь зображення теж під мій настрій. У мене щороку нова торбинка, літ, на, на літо і на зиму. Я собі так під свій от стан душі роблю нову і нову торбинку.
Але чи от такі торбинки всім підходять, чи це залежить від якраз стану душі? Чи?
Ну, я думаю, від стану душі і від стилю одягу, тому що якась така панночка, яка носить високі підбори і коротку шкіряну спідницю, <laughs> вона навряд чи візьме таку етнічну торбинку. Ну, це дуже-дуже моя торбинка. І, власне, мої подруги теж, я так дивлюся по людях, от коли людям подобається те, що я роблю, те, що якщо вони це носять, то вони такі трошки, такі трошки мої люди.
Ганна єдина в Україні ліпить пластилінові книжки. Усі тонкощі вона освоювала сама. Одна сторінка може важити кілограм, готову картину фотографують, і вже у вигляді світлини вона потрапляє до книжки. Такі ілюстрації об'ємні і наче живі. До друку готують нову книжку з її пластиліновими малюнками.
Ну, я її робила довго, я робила її роки два, тому що я почала її робити ще в тринадцятому році, коли, і тоді почалася в нас революція, тоді війна, і якось дуже все, я не могла до неї повернутися. Тоді я почала робити, і вона в мене так майже два роки пролежала. І вирішила все-таки, що так не можна довго тягнути, і цієї зими я благополучно закінчила цю книжку. Це авторка Галина Манів, і вона ще зараз, так, ця книжка тільки зараз вона верстається, і вона от-от, я сподіваюся, до Львівського форуму вона має бути готова.
Зробити власноруч виріб з вовни запропонувала Ганна Осадко і мені. Трохи повагавшись, вирішила спробувати. Думаю, глядачі мають знати, що це під силу не лише маститим умільцям. Тому, набравшись терпіння, бажання, і почали майстер-клас. Усі матеріали і засоби, тобто голку для валяння, вовну і шматок поролону, я отримала від майстрині. Що з того вийшло, дивіться далі.
Сьогодні ми будемо займатися сухим валянням. Мені здається, що цей вид рукоділля, він дуже прийнятний і для дорослих, і для дітей. Будемо сьогодні робити малесеньку таку брошку-лисичку, лисичка, яка спить. Для початку беремо вовну. Більшечкий шматочок беремо вовну і формуємо тіло. Ось такий валик. Ось так. Угу. Викладаємо такий овал і починаємо повільно, дуже легесенько завалювати. З усіх усіх боків рівномірно. Спочатку легенько, потім, коли воно стає трошки твердішим, більше і більше.
Взагалі десь на одну таку фігурку треба десь годину часу. Тому треба, <laughs> то не є дуже швидко. Найкраще якийсь собі включити канал Discovery <laughs> і приємне з корисним поєднати.
Яке за формою воно має бути?
Ну, таке, якби от трошки вигнуто, отак.
Валик.
Такий валик трошки вигнутий, ніби як половина місяця. Хвилин через сім-вісім валяння наша, біл... наша лисичка зменшується майже вдвічі, цей тулуб, і стає геть таким твердесеньким. Голочкою ми формуємо його об'єм і трошки, так бачите, таким маленьким колом, ніби вона буде в нас спати. Ось так. Будемо приступати тепер до голівки лисички, трошки менший шматочок вовни, і теж робимо, формуємо невеличке таке коло. Минає п'ять хвилин і в нас вже готова мордочка. Вона стала вже значно меншою, ніж спочатку. Форма от така вигнута, трошки подовгаста, така як в лисички. Ось отак от воно буде виглядати. Але тепер треба ще лише, лише зробити носик, очки і вушка. Отож, для очок треба зробити такі трошки, на тому місці, де будуть очі, такі заглибинки. Ми їх так формуємо голочкою. Дві заглибинки. Беремо коричневу вовну і зараз будемо мати носик. І привалюємо цей носик до лисички. Вже є носик, і тепер треба зробити білесеньке чоло, таку білесеньку плямочку на чолі. От, беремо шматочок білої вовни і привалюємо білу плямочку.
Тепер треба очки. Очки мають бути дуже малесенькі, тому що лисичка спить. От буквально тонесенькі шматочки, от формуємо такі шматочки шерсті тонесенькі ось, і привалюємо очки. Ось так. Тепер потрібно ще зробити для неї вушка. Беремо знову вовну руденького кольору і робимо вушка по одному. Маленький шматочок, формуємо вушко. Отож, у нас є вже два вушка. Для того, щоб їх причепити до цього обличчя лисички, ми з боків робимо невеличкі такі дирочки, такі впадинки. Ось так. Тут будуть вушка. І тут же ж привалюємо на це місце вушко. Причіпляємо одне вушко і друге вушко. Ось така лисичка. Тепер давайте ми причепимо цю її голову до її тіла. Тут робимо теж таки трошки таку виямку з одного боку тіла і привалюємо голівку. Вже в нас є тулуб і голова. Воно вже гарно тримається, гарно привалялося. Тепер ще потрібно зробити гарний хвостик і лапку. На хвостик беремо теж ту саму вовну руду і формуємо хвостик. У нас вже є хвостик і лапка. Останній штрих, причіпляємо хвостик і лапку. Десь тут у нас буде починатися хвостик. Ось так, привалюємо.
Ну і тут отак йому її лапку ще дамо. Ось лисичка наша вже більш-менш сформована. Ну і останній штрих, аби наша лисичка перетворилася на брошку, потрібно вчепити фурнітуру, защіпку від, від брошки. Найкраще це робити гарячим пістолетом, але якщо не маєте, можна просто клеєм або пришити. Так. І можна чіпляти вже на одяг.
Це був перший мій досвід валяння вовни. Мені сподобалося. Правда, скажу для тих, хто повторюватиме, обережніше треба поводитися з голкою. А взагалі враження залишилися приємні і вийшло щось схоже на лисицю, а може і на собаку. Мабуть, будемо продовжувати у наступних програмах творити разом. У коридорі Ганни Осадко картинна галерея. Стіни прикрашають малюнки ілюстрації з книжок, над якими працювала художниця. Книжка «Вісім днів життя бурундука» Івана Андрусяка з ілюстраціями Ганни Осадко увійшла у щорічний каталог найкращих дитячих видань світу «Білі ворони» дві тисячі тринадцять.
Я працюю художником-ілюстратором вже дванадцятий рік, і я вже проілюструвала понад п'ятдесят книг в різних техніках. І минулого року у мене була виставка в музеї, в Київському музеї, там була моя приватна виставка моїх ілюстрацій. І, власне, це шматочок з цієї експозиції. Там графіка до книжок, які вийшли в навчальній книзі «Богдан». І тут, власне, все, що тут є в моєму будинку, ці всі картини, це є теж якісь ілюстрації до книг, які я ілюструвала.
В Ганни Осадко, як бачимо, захоплень чимало. Хтось може закинути, що кількість впливає на якість виробів, проте майстриня цим не переймається. Ганна за знаком зодіаку близнючка, тому любить змінювати вид діяльності.
Якщо людина є скрупульозна, хай собі робить. Дякувати Богу, що є такі люди. Мені теж подобається робити такі, такі, таку, такого типу. Але я, я не є така, я знаю, що я вітряна і що в мене багато-багато вподобань, така от людина епохи відродження. Мені, мені цікаво все. У мене вон тільки закінчилося от нещодавно, минулого тижня, час, коли я робила писанки, я благополучно їх зробила, швиденько відклала. Окей, тепер в мене час був ляльок, і все змінюється, мені так комфортно. Якщо іншим людям це не комфортно, я приймаю їхню позицію, хай робить кожен те, що йому подобається робити.
Незмінна мамина помічниця – донечка Софійка. Вона і моделлю підпрацьовує, і радо допомагає у рукоділлі.
Вона дуже рукодільна в мене, вона теж любить багато різних технік, теж захоплюється. У неї гарно виходить валяння, вона вчиться в художній школі. Син вже закінчив художню школу. І в неї, але зараз, окрім валяння, в неї зараз нова тема — ці резиночки популярні, які зараз всі дівчатка плетуть. В неї така от вже колекція величезна, і дивиться і всякі і майстер-класи, і вигадує сама різні фігурки. Ну, творить дитина.
Ці світлини нашої героїні. Вона старається зафіксувати кожну мить життя і каже, що людям часто не вистачає часу на те, щоб помічати і бачити. Кожна дрібничка у природі варта уваги.
Коли я собі купила нарешті класний фотоапарат великий, професійний, в мене був варіант або купити ще відеокамеру, або, або фотик. Ну, я вибрала все-таки відеокамера, це не моє, тому що то, що мінливе, воно от, е, деколи важить менше і несе менший об'єм, менший об'єм інформації і почуттів, ніж мить, яка зупинена. І дуже важливо бачити дрібнички. Це для мене дуже-дуже-дуже важливо. Коли ти просто йдеш по вулиці і будь-який листочок, якийсь, ну, якийсь паросток, і його ніхто не помічає. Це дуже прикро, тому що стільки багато людей на світі і стільки багато прекрасного, якого ми не бачимо. От, наприклад, я завжди, мені останнім часом мені нагадують люди це траву. Тому що от, її є просто уйма тої трави дуже-дуже багато. Ми не знаємо взагалі, як вона називається. От як називається та чи та чи та рослинка. Ну, для нас як, як маса, просто маса зелених створінь, які щоразу відроджуються, які зовсім, ну, і вони є скрізь, біля кожного парканчика, під ногами. Так само і на цій планеті є стільки людей, які живуть непомітно для нас, непомітно навіть для себе, для ближніх. І ну, це, мене це, це дуже потрясає взагалі, весь безмір цієї трави і безмір людей, які є унікальними, які є довкола нас, яких треба помічати.
У пошуку нових ідей і тем художниця перебуває постійно.
Мене дуже вабить глина. Я пробувала роки два тому на гончарному колі робити глечика, була в захваті. Я дуже хочу глину, я дуже хочу скло, мені потрібна мовильна пічка. Я про неї мрію, мені треба ще велику майстерню, тому що мені тут дуже мало місця для моїх всіх рукоділь. От, ткати, ну, потім шити я не вмію, ганьба, я не вмію шити, я не вмію в'язати. Так що в мене ще от стільки, чого я хочу навчитися.
Ще роботи багато є. Під неквапливе муркотання кота, купання слимака зозульки, поміж роботою і навчання дітей Ганна Осадко творить у своєму світі.